Канатоходець. Цей гей-алкоголік плекав ілюзію, що зможе жити у різних світах. Його самотності настав кінець лише тоді, коли він опинився в АА. У моїй родині випивка була невід'ємною частиною життя. У нас пили всі чоловіки. І батько був завзятим пияком. А пізніше таким стали й мої брати. Вважалося, що поки людина тримається на роботі, не надто часто створює проблеми для сім'ї та друзів і не потрапляє у великі неприємності, вона має право регулярно пити. Вживання алкоголю було частиною дорослішання. Думаю, мені навіть на думку не спало, що мені не слід пити. Моє виховання було консервативно-релігійним, і мене відправляли до релігійних шкіл, тобто я жив дещо віддалено від дому. Оскільки я був кмітливим і добре вчився, то став улюбленцем учителів. В результаті я виріс серйозним, сором'язливим, трохи таким заучкою, а потім підлітком, у якому було дуже важко знайти мову з однокласниками. Отже, приїхавши до коледжу, я вже був потенційним алкоголіком. Я просто закохався в алкоголь з самого початку. Хоча його смак мені особливо не подобався, я був в захваті від його ефекту. Він допомагав мені приховувати свої страхи. Для сором'язливого юнака-одинака здатність спілкуватися була майже дивом. У цей же час мене почали мучити питання про власну сексуальну орієнтацію. Думка про те, що я гомосексуал, а слово «гей» тоді ще не було в обігу, здавалась мені просто жахливою. Алкоголь допомагав мені забутися. Крім того, він давав можливість маскуватися, адже коли ти п'яний, людей не дивує твоя неспроможність або небажання будувати стосунки з жінками. Моя внутрішня боротьба тривала багато років, протягом яких я безуспішно ходив на побачення і вдавався, що все гаразд. Коли я нарешті вирішив діяти відповідно до своїх бажань, мої почуття провини й сорому лише посилились, як і моє пияцтво. Тепер мені доводилось приховувати не тільки свої думки, а й поведінку. Я постійно намагався створити собі образ консервативного, мужнього холостяка з низьким голосом і загадковим, можливо, трагічним, але неодмінно гетеросексуальним любовним досвідом.
Зрештою, у мене склалось два абсолютно окремих життя. Життя гея зі своїми друзями та інтересами та життя правильного чоловіка, чиї друзі і інтереси були зовсім іншими. Балансуючи на цьому канаті, я водночас намагався будувати успішну кар'єру. Після коледжу я вступив до юридичного університету, де щоденне вживання алкоголю стало для мене нормою. Я виправдовував себе тим, що кілька чарок допомагають мені розслабитися і зосередитися на навчанні. Однак мені вдалося успішно закінчити університет і згодом отримати кілька престижних посад. Незабаром я зрозумів, що мені не можна пити вдень. Якщо я пропускав чарку за обідом, то решта дня були втрачені. Натомість я чекав закінчення робочого дня і тоді надолужував згаяне. Коли я почав працювати в юридичній конторі, в моєму житті і так розділеному на дві частини з'явилася і третя сторона. Тепер мені доводилось підтримувати стосунки не лише зі своїми друзями-геями та звичайними друзями, а й з клієнтами, колегами та партнерами. Не варто й говорити, що із посиленням п'янства я дедалі більше заплутувався. Зрештою, напруження стало занадто великим, у мене складалися серйозні любовні стосунки, і я вирішив, що більше не буду підтримувати обман, зміню сферу діяльності і займуся викладанням. Якийсь час усе йшло добре. Проте моє сповзання в активний алкоголізм поступово прискорювалось. Кілька років тому у мене стався перший провал в пам'яті. Тоді я сказав собі, що якщо це станеться ще раз, я обов'язково кину пити. І це сталося. А потім іще, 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 але я не кинув. У мене завжди були готові якісь пояснення, аргументи, причини, щоб виправдати все, що я роблю і чому я продовжую пити. Згодом моя особистість стала регулярно змінюватись, коли я був п'яний. Я завжди був гострий на язик, а коли я випивав, я часто ставав саркастичним. Інколи я міг бути дуже милим і ніжним, часто навіть занадто. Люди ніколи не знали, що я скажу чи що я зроблю.
Через кілька років я перетворився на п'яницю, у якого щоночі траплялися провали в пам'яті. Мій коханий також сильно пив, і я почав порівнювати своє п'янство і його. Я переконував себе, що у мене не може бути проблем з алкоголем, бо він іноді пив більше за мене. Я навіть порадив йому спробувати АА. Але коли він дійсно почав відвідувати зібрання спільноти, я робив усе можливе, щоб його спроби залишатися тверезим зазнали невдачі. Його одужання становило б очевидну загрозу моєму п'янству, хоча я цього й не визнавав. Зрештою, напруга стала занадто сильною, і ми розійшлися, але я встиг підірвати процес його одужання. Моє падіння продовжувалось. Більшість моїх друзів не хотіли миритися з моєю поведінкою, словесними випадами, а іноді фізичними образами, моїми постійними нічними телефонними дзвінками, забутими запрошеннями та егоїстичною байдужістю до всього, крім власної потреби в алкоголі. Ті небагато людей, хто не відвернувся від мене, я сам почав їх відштовхувати власними образами та посиленою параноєю. Я викреслював людей зі свого життя, не передзвонював їм, ігнорував під час випадкових зустрічей. На останньому етапі мого пияцтва зі мною були готові спілкуватися лише двоє людей. Обидва самі були п'яницями, тому їх мої дії не дивували. Коли я пив поза домом, зі мною все частіше траплялися неприємності. Я поводився недоречно на вечірках і в спілкуванні з колегами, як з чоловіками, так і з жінками. Іноді я прокидався побитий без годинника чи гаманця, або в компанії незнайомців, чиїх імен я не пам'ятав і не хотів зовсім знати. Були й неминучі травми та нещасні випадки. Мене виганяли з барів, тому що, щоб заплатити за випивку, на яку у мене не вистачало грошей, я крав чайові або здачу барменів і клієнтів. Іноді мене змушували піти, бо я затівав сварки. Як наслідок, я прийняв, здавалось би, логічне рішення не пити поза домом. Тепер я пив здебільшого на самоті. Після роботи я випивав кілька чарок чогось міцнішого за обідом і вирушав додому. Прийшовшись додому, я заглядав на кухню, щоб взяти склянку, лід і міксер. Потім я йшов до спальні, де зберігав пляшки з джином і горілкою, і чекав, поки лід танув. Міксер вивітрювався, а склянки іноді розбивалися.
Щоночі я напивався до безпам'ятства. Особливо важко було, коли серед ночі доводилось, похитуючись і намагаючись не спіткнутися, плентатись до винного магазину чи бару, бо я неправильно розрахував кількість алкоголю і він закінчився. Мені було все важче і важче займатися чим, крім роботи та п'янства. Я боявся користуватися громадським транспортом і навіть ходити вулицями. У мене постійно болів живіт, і лікар діагностував у мене кілька кишкових розладів. Попри те, що я рідко пив за межами дому, моє тіло було вкрите синцями, бо я часто падав, коли втрачав свідомість. Я ніколи не носив сорочки з короткими рукавами, навіть влітку, щоб люди не запитували мене, звідки в мене ці синяки. Якось вночі я прокинувся, не відчуваючи однієї ноги. І виявилося, що, перебуваючи вдома у відключці, я якимось чином пошкодив два міжхребцеві диски. У останні 4 роки я жив у невеликому будинку. У одній із кімнат обвалився дах і скрізь лежала штукатурка, перемішана із сміттям і газетами, розкиданими по підлозі. Порожні упаковки від їжі, пивні банки, пляшки, брудний одяг валялися там, куди я їх кидав. У будинку було дуже багато мишей, тому я завів кота, але не прибирав за ним. Не дивно, що в мене майже не було відвідувачів, а сусіди намагались мене уникнути. Останні кілька місяців були наповнені страхом і жалем до себе. Я дедалі частіше думав про самогубство, але я боявся смерті. Я пам'ятаю, як думав, що така жахлива рутина буде тривати і тривати, і нічим не покращиться, що я повільно розчиняюсь в небутті. Потім я почав чути тихі голоси, і я переконався, що в моєму будинку живуть якісь люди. Я їх не бачив за винятком того, що іноді краєм ока помічав якийсь рух. І тому вирішив, що вони маленькі і живуть десь у стінах або під сходами. Я чув, як вони будують плани мого вбивства. Були ночі, коли я лягав спати з ножем у руці, щоб захищатися. Інколи я замикався у ванній кімнаті, щоб вони не дістали мене. Якось вночі я залишив на камінній поличці чарку горілки, щоб вони напилися і залишили мене в спокої.
А потім сталося диво. Якось ввечері я вирішив не випивати в барі і піти прямо додому. Випивши один келих, я попрямував до свого будинку. Наступне, що я пам'ятаю, це як я прокинувся наступного ранку поруч з незнайомцем, якого десь підчепив. Очевидно, втративши свідомість усього від одного келиха, я діяв на автопілоті і влаштував гульню. Вираз відразу й жалю на обличчі незнайомця став для мене тим самим поштовхом, який був потрібен. Я раптово усвідомив, що все моє життя – це суцільне божевілля, що моє пияцтво вийшло з-під контролю і що я або алкоголік, або кандидат на поміщення в місцеву психіатричну лікарню. Не бажаючи опинитися в лікарні, я вирішив спробувати АА. Я подзвонив своєму колишньому коханому, і він повів мене він дав мені телефон людини, яка привела мене на моє перше зібрання. Хоча я майже нічого не пам'ятаю про те зібрання, я почув дві фрази, які врізалися мені в пам'ять. Перша була: «Тобі більше не потрібно пити». Це стало для мене справжнім откровенням. Довгий час я вважав, що алкоголь – одна з небагатьох хороших речей, які залишилися в моєму поганому житті. Щодня я з нетерпінням чекав вечора, щоб випити першу чарку, і думав, що саме спиртне підтримує моє існування. Я мав пити, щоб вижити, не кажучи вже про отримання якогось полегшення. І ось люди, які перебувають у тому ж човні, що я, кажуть мені, що мені не потрібно більше пити. Думаю, того вечора я їм не повірив, але отримав достатньо надії, щоб не пити решту дня. Друга фраза, яку я почув, була: «Тобі більше не потрібно бути самотнім». І оце теж стало откровенням. Багато років я відкидав друзів, коханих, родину, Бога, і я був відкинутий ними. Я був самотнім і наляканим. Моє життя обмежувалось роботою і пляшкою. І робота залишалася лише тому, що вона була необхідною для придбання пляшки. Ізоляція і самотність, які принесли мені алкоголізм, тиснули на мене. Після цих слів з моїх плечей упав величезний тягар страху. Знову ж таки, я не впевнений, що повністю в це повірив, але вперше за багато років я відчув надію.
Я не полюбив АА з першого погляду. Людина, яка привела мене на перше зібрання, пізніше стала моїм першим спонсором. І йому довелося миритися з моїми запереченнями, доводами, питаннями й сумнівами. Усім тим, що міг віддати тренований, але заплутаний розум юриста. Він був м'який зі мною, не нав'язував своїх поглядів. У нього вистачало здорового глузду, щоб зрозуміти, що я настільки боюся і звик бути сам, що не витримаю жорсткого підходу. Він вислуховував мої питання, відповідав на деякі. Про інші казав, що я сам можу знайти найкращу відповідь. Він відмовився сперечатися зі мною, але був готовий пояснювати і ділитися власним досвідом. Я попросив його бути моїм спонсором, коли ще не знав, чим він заробляє на життя. А коли дізнався, що він священник, я зрозумів, що не можу припинити з ним спілкування. Мій алкоголізм і спосіб життя привели мене до заперечення тих уявлень про релігію Бога, які мені прищеплювали з дитинства. І я не шукав їм заміни. Натомість я перетворився на агностика, який сумнівається в існуванні Бога, але боїться це озвучувати, щоб не помилитися. Жаліючи себе і відчуваючи себе жертвою обставин, я сумнівався, що існує люблячий Бог. Якщо ж він є, то чому він посилає на мою голову стільки неприємностей? Тому я дуже насторожено поставився до тих членів АА, які говорили про своє духовне життя. Мій спонсор був своєрідним амортизатором моєї нетерпимості. Більш того, він сказав мені, що навіть якщо я сумніваюся в існуванні Бога, це цілком нормально, адже АА не релігійне співтовариство. І щоб бути його членом, я не зобов'язаний дотримуватися жодних уявлень. Він порекомендував мені на початку просто визнати, що мені не вдалося керувати всім світом. Коротше кажучи, що я не Бог. Крім того, він порадив мені час від часу спробувати вести себе так, ніби я вірю в Бога. Я десь чув, що легше сформулювати в собі новий спосіб мислення через дію, ніж новий спосіб мислення дій через мислення. І в цьому світлі, якби робити так, якби я вірю, що Бог є, мало сенс.
Мені здавалося, що іноді учасники зібрань приділяли надто мало уваги мені, новачку, і надто багато своїм друзям і знайомим. Уже готовий образитись на таке ставлення, я поділився своїми відчуттями зі спонсором. Він припустив, що якщо я візьму на себе обов'язок готувати каву для своєї групи, то, можливо, побачу, що люди стануть більше комунікабельними. Незважаючи на те, що я вважав себе занадто особливим для такої роботи, я все ж вирішив, що зможу вибирати смачне печиво, і тому погодився. Мій спонсор знову мав рацію. Люди дійсно почали зі мною розмовляти, хоча б для того, щоб поскаржитись на несмачну каву або печиво. Але як тільки починається хоч якась розмова, спілкування часто продовжується. Я почав працювати за кроками. І незважаючи на те, що третій крок і все, що пов'язано з Богом, було для мене складним, у мене стало розвиватися почуття довіри до своєї групи АА та ідеалів спільноти як прояв сили, що перевищує мене самого. Хоча багато років я не міг прийняти ідею Бога, який особисто і безпосередньо втручається у життя окремих людей, я зміг погодитися з думкою про існування певної сили, яка наповнює кімнати зборів і вселяє в членів АА відчуття безумовної любові. Цього було достатньо, щоб тривалий час задовільняти мої духовні потреби. Спонсор, який з'явився у мене пізніше, провів мене через 8 та 9 кроки і підтримував мене у важкі часи. Коли моїй тверезості виповнилось 3 роки, я місяць пролежав у ліжку через пошкодження спинних дисків. У мене помер батько. Закінчилися стосунки з людиною, яку я любив. Серед моїх друзів і знайомих почалася епідемія СНІДу. В результаті, протягом кількох наступних років майже половина моїх друзів-геїв померли. У той рік я зрозумів, що якщо я проситиму про допомогу, моя вища сила ніколи не дасть мені того, з чим я не зможу впоратись. Саме в цей період я почав брати участь у служінні на рівні вищої групи. Я допомагав створити в нашій місцині першу групу АА для геїв. Після того, як я попрацював у різних комітетах, мене обрали представником із загального обслуговування. Тоді я ще не знав нічого про загальне обслуговування, але я вирішив краще розібратись, щоб належним чином виконати свої обов'язки і ввести свого наставника в курс справи.
Після закінчення дворічного терміну я продовжив служіння в АА, займаючись іншою роботою на благо спільноти. На всіх цих посадах я ніколи не вважав за необхідне приховувати свою сексуальну орієнтацію. Я бачив лише те, наскільки ефективно ми поширюємо ідею АА, а не подробиці мого особистого життя. Я прийшов до спільноти, втративши здоров'я, здоровий глузд, друзів, багатьох родичів, самоповагу і Бога. Відтоді все це повернулось до мене. У мене більше немає відчуття, що мене неминуче очікує страшний кінець. Я більше не бажаю смерті і не відчуваю відрази, дивлячись у дзеркало. Я примирився зі своєю вищою силою. Через більш ніж 20 років у спільноті я зміг приєднатися до однієї релігійної організації і тепер активно беру участь у її діяльності. Я живу повноцінним, щасливим життям. У мене є друзі, любляча родина. Нещодавно я пішов на пенсію і почав подорожувати світом. Куди б я не їхав, я відвідую місцеві збори АА і відчуваю, що мені там раді. Але найголовніше, я повертаюся до своєї рідної групи, і мене досі просять приготувати каву. Я знайшов величезну, багатонаціональну родину, усі члени якої пов'язані спільним болем і спільною радістю. Дякую.